Вау! Я купив цукрове яблуко! Sugar Apple! Давайте подивимося, як це було.
Oh boy, please.
А тепер зараз воно вже виросло, я йду його зірву і побачимо, скільки воно коштує. О-хо-хо-хо. Блін, треба це дерево забрати, я не можу тут пролізти. Так, де воно, де воно? О-о-о-о-о. Ого-го-го-го.
Wow! Oh, wow!
Так, зараз мені треба на нього вилізти. Таке зелене якесь таке. Так, зараз зберемо, зараз зберемо це яблуко. Зберемо і продамо. Побачимо, скільки воно буде коштувати. Со. О, воно вже має мутацію в мене. Так. Ого! Це має дві мутації. Так, а ще є? Ще. Як мені достати його? Мені реально, як його достати? А! А яке? Пригну. Йоп. Як їх достати? Так, зараз я його достану, не можу достати. Але що, я вже достав. Ті, що я достав, ті й перевіримо. Так, йдем, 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 будемо продавати. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, sugar, sugar. Де моє, де моє яблучко? Так, в мене є е, sugar, apple. Так, продамо, зараз продамо, подивимося, скільки воно коштує. Так, ну цікаво, скільки дадуть? Так, а ну давай, от моє яблуко. Ну, ой, чекай, то я зайшов до того, що купляти. Ладно вже. Я не туди зайшов. О, що тут челік? Так, хочу продати своє яблуко. I want sell. сорок три тисячі, непогано. Так, а добре. сорок три тисячі, ну це найкращий, найкращий фрукт в грі. А ну зараз ще одне продамо. Давайте продамо зараз з мутацією. Ого, і це більше, це більше, десять кілограмів. Так, давай.
Скільки дасиш мені? чотириста тисяч! Сорок тисяч! Сорок тисяч! Сорок тисяч, нічого собі. Ну, непогано, сорок тисяч. Не дарма, не дарма я його довго шукав. Coconut. А що, я більше не зібрав? А, flower, flower, flower. У мене більше нема, друзі, в мене більше нема. Так, зараз йдемо в садок ще раз подивимося, може щось знайдемо. Де вони там? Де мої яблука? Так, у мене більше немає. То знизу яблука чи то що? Чи то не яблуко? Чекай, сова. Сова. Так, оце точно вони. Так, а це що, pepper? Всіх мало вродило, слабенький врожай. О, є. У мене вже так все повиростало в цьому садку. Так, а це що? Помідори. А, то це не яблука. Я думав, що це яблука. То це не яблука, то після яблук лишились якісь приколи. <laughs> Так, добре. Що ми тут робите? Я тому садку вже не можу розібрати. Так, о, у мене є яйця, зараз їх відкрию. Давай. Бак Е. Що мені випаде цікаво? Цікаво, що випаде? О, слимак! Равлик Павлик, добре.
Wow!
Чекай. Поки що я це все позабираю. Так, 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 добре, равлик. Ну, равлик нормальний. Так, йдемо ще відкриємо щось. Чекай, відкриваємо ще одне. Так, що там не випаде, давай. Мураха. Ну, мураха теж. Мураха, вона дюпає овочі. Непогано. Мураха буде дюпати. Якщо в мене там, наприклад, вона лазить по садку, вона може задюпати, в мене буде більше овочів. Так, і ще десь в мене було третє яйце, я не можу її знайти. Де воно? Де воно? Десь тут було. Як мені до нього... Дивіться, які в мене гриби. Йо, які гриби здорові. Ага, оце гриби. Оце які гриби. Вони неонові, неонові гриби. Які гігантські. Клас. Так, друзі, де моє яйце? Десь тут ще в мене має бути в цьому лісі моє, моє яйце. А де воно? Десь ще має бути? А це що таке? То боби. Бо заморожені боби. А де в мене ще яйце було? А, є, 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 бачу. Є, друзі, ледь його знайшов. Так, друзі, відкриваємо ще одне бак Давай. Що мені випаде? Так. Так. У-у-у, ще один слимак. Непогано, добре. Поки що я слимаків не пускаю, у мене в садку працюють бджоли. Мені треба, щоб мої овочі і фрукти були е, з медовою мутацією. Бо я хочу зробити таку штуку. Зараз покажу. Ви знаєте, що в обнові додали цього ведмедя, тут можна крафтити anti-bee egg. Зараз попробую, у мене є трохи меду, дев'яносто дев'ять меду, не так вже мало. А ну, чекай, що я... Спочатку йдемо сюди. Так, а тут у нас є seed pack. І тут можуть випустити дві круті, рідкісні всякі приколи. Найкрутіший Dragon Pepper. Для цього мені треба десять меду і Flower Seed. Flower Seed зараз у мене є. І мед в мене так само є. Зараз ми закрафтимо. А, ну да, я зараз... А, мені треба взяти його в руки. А як? Де він? О, чотири штуки в мене є такі. Бум. Бум. Як? Як скіп? А, через двадцять хвилин буде результат. Друзі, це вже в наступному відео подивимося. Я візьму той seed pack і я його відкрию. Глянемо, що випаде. Це буде круто по-любому. Якщо випаде мені той pepper. Так, йдемо до ведмедя. Ведмідь, привіт, привіт, точніше. Так. А що ведмедь? А, ведмедя я хочу закрафтити оце. Anti-bee egg. Треба двадцять п'ять меду і bee egg. І дві години. У мене зараз є egg і в мене є мед. Я зараз закрафчу. Де? Зараз я візьму яйце. Де воно? А де яйце? Де яйце, брата, реально? М-м, сюди? Да, є bee egg. У мене є bee egg. Я, я його вже не буду садити зараз в городі, я його кину на крафт. Бери. Все. Через дві години я прийду. Через дві години я прийду. Що там? О, котик чіпсик! У-ху-ху! В тебе є anti-bee egg, я бачу. Котик чіпсик, де ти взяв? Ти закрафтив? Давай. Клас. Котик чіпсик вже закрафтив anti-bee egg, я так само хочу. Я закрафчу anti-bee egg, посаджу я в садок, і потім ми на відео подивимося, що з нього вилупиться. Я взагалі не знаю, що в ньому там є. Що тобі випало, котик чіпсик? Що тобі випало? А, ти посадив його, да? Клас. Так, воно чотири години. Я його ще не скрафтив, але я його скрафчу, я його посаджу так само. Клас. Крутий тебе садок, котик чіпсик, в тебе класний садок. Так, друзі, зараз я максимально зберу урожай в своєму садку. І я продам все. Давай. Це мій садок.
Ні, то не мій садок. Ну, каже, зібрати за робакси. Подібний до мого, бо тут так само криниця, як в мене. Так. Друзі, зараз продам, зберу все, що тільки можна, продам і подивимося, скільки я зароблю. Так, я буду тако. Бо я вже не можу пройти в цьому садку. Ну реально, я не можу в ньому ходити. Бамбуки, все забираю. О, дивіться, які в мене, які в мене ці лілії. Я їх окремо зараз продам, мені цікаво, скільки вони коштують. Дивіться, яка в мене лілія, лілії. Оце да. Кокоси, йо, я вже не можу до них дістатися, друзі. Як всього багато. Кул, а дивіться, яка в мене гігантська яблуня виросла. Йо. Вау. Як мені сюди дістатися? Як сюди дістатися? Так, збираємо, збираємо, все збираємо. Я не знаю, як тут все зібрати, друзі, реально, нереально зібрати. А це що таке? Що таке? Це що таке? А, це був грибочок. Блін, ці кактуси, гляньте, які вони гігантські. Але саме найбільше дерево це в мене, дивіться, яке. Гігантське яблуня, йоу, гігантське яблуня. А-ха-ха-ха. Оце да, да, зібрав кактуса. Я все позбираю, що тільки достану, я все зберу. Бо тут же садок в мене так заріс, що це нереально. Е, котик Чіпчик, нічого не збирай в моєму садку. Котик Чіпчик, ну не лізь. Так, грибочки ці були неонові класні грибочки. У-у-у, у-у-у, це страх в городі. Так, я все збираю, зараз я все продам. Мені цікаво тільки скільки, а, скільки емберлілі буде коштувати. Емберлілі, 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 ой-ой-ой. Дивіться, скільки в мене бамбуків всяких. Я насадив бамбуків, бо я не міг вилізти на дерево, реально. Так, у-у-у-у. Ну, оці цукрові яблука, їх дуже важко в магазині було зібрати, реально. І цілий день не випадали, і за два дні тільки один раз попалося. Друзі, хто більше їх зібрав, я не знаю. Але я дуже мало їх було. Так, максималку. Максималку. Так, я ще хочу вилізти на це дерево. Реально, в мене таке гігантське дерево, я, я з нього нічого не буду збирати. Ні, не піде. Е, де я? Блін, друзі! Так, лізем. Хоп, я на дереві? Де я?
Де я? Здається, що я, я бачу там Apple. Еп. О, я зараз по цьому бамбуку вилізу. Дивіться, я по бамбуку вилізу дерево. Де яблуко? Де яблуко? Ні, ну дерево добре, що я виліз. О, є! На дерево я виліз. Але щоб зібрати яблука мені було б непогано, да? <laughs> Так, яблука зібрали. Так, мені ще здається. А що це таке? Це не Ember Lilies. А що це таке жовте? Це боби якісь. Йо-моє, там стільки мутацій! Там багато мутацій, реально. О, дивіться, вже яблука мої виросли. Я недавно їх продав, вони знову ростуть. Прикольно. Так, що я ще не зібрав? Блін, мені треба той, тих бобів зібрати. Я знаю, я посажу бамбук потім і по бамбукові вилізу. І все зберу. Дивіться, як ті боби високо. Це нереально. Так, а може я зараз кокоса попробую? Так, так. Хоп, хоп. Блін. Як з тих бобів щось зібрати? Котик Чіпчик щось хоче. Кам, що? Що таке? Ну йдемо. Котик Чіпчик мене щось кличе, щось хоче. Щось цікаве, ну. Ого, двадцять сім лайків, smile, you are on camera. А що таке? Ого, дивіться, який соняшник. Оце то да, це саме рідкісна штука, йо. Де Чіпчик, ну ти крутий. Ви дивіться, який сонях, йо, sunflower. Який жорсткий, воу. Вау. Котик Чіпчик, диви, ну у тебе крутий сонях. Я його не- я не маю соняха, треба його вибити. Клас. Really cool. Так, де я щось продам? Так, я хочу продати. Я хочу продати. Хіфрукт. Що таке? Котик Чіпчик мені щось дав. Дякую. Так, я хочу продати. Дивіться, скільки всього. Я зараз це все одним махом продам. Але я хочу Ember Lily. Вона така була гігантська. А що таке hive fruit? Що ти мені дав? Що це таке? Котик Чіпсі? Hive fruit. А ну, скільки воно дасть? I want sell. двісті тисяч непогано, котик Чіпсик, двісті тисяч непогано. Так, я хочу продати Ember Lily. Де вона? А де моя Ember Lily? Я не понял. Е! Giant, а? Чекай. Це я все продав, мені дали? Ні, не можу.
Це що, я все продав? А, я продав весь інвентар. А, а, ай, ну, де все поділось, бо так всього багато було. І це на два мільйони, певно, на двісті тисяч. А скільки в мене? вісімсот п'ятдесят мільйонів. На два мільйони, походу, да. Блін, я все продав. Ембер Лілі, ну, я вже продавав, але ця була мутована. О, що тобі? Але та була мутована вже така жорстка. Блін, я захотів собі такого соняха. Ну що ж, друзі, я заклав на крафт, заклав буде в мене анті-бі-ег. І в мене буде пак насіння крутого. Я відкрию, побачив, що мені випаде, але це вже буде в наступному відео. А сьогодні я продав цукрове яблуко. Воно реально рідкісне і дороге, мені сподобалось. Добре. Зайди в Roblox, постав лайк.
Oh boy, please.